Друзі, настав грудень, наближаються свята, новорічні, різдвяні, і кожного року в мене у цій порі є велике бажання спекти імбирні пряники, які нам піднімають святковий настрій. Для цих пряників ми беремо меду, масла, цукру, ставимо це на вогонь, щоб цукор і масло розчинилися. Додаємо імбиру, кориці й мускатного горіха. Ці продукти гарно перемішуємо, але не кип'ятимо. Потім додаємо соду харчову, вона вступає в реакцію з медом. Наша маса піднімається об'ємі, ми вогонь скручуємо і ставимо для остивання цю масу. Коли вона остине добре, додаємо одне ціле яйце і один жовток. Білок нам потрібен буде для декорації. Отже, білок ставимо в сторону. Тоді нашу рідку масу виливаємо до борошна і перемішуємо, замішуємо тісто. Це можна обійтися без міксера, просто я собі полегшила роботу. Ну, гарно замішується ложкою спочатку, а потім треба і ще домішуємо трошки на столі, підсипавши його борошном. Ось виходить таке м'яке тісто, як пластилін, як дитяче тісто для ліпки. І ставимо на годину в холодильник. От наше тісто стало твердішим, податливіше. І тепер ми його розтачуємо, будемо вирізати пряники. Розтачуємо десь завтовшки пів сантиметра. Вирізаємо формами, які у вас є. Випікаємо при температурі 180 градусів хвилин 7-10 до зарум'янення пряників. Коли пряники остивають, ми до білка додаємо крохмаль кукурудзяний і лимонного соку. І тоді потрошки додаємо цукрову пудру і перемішуємо чи ложкою, чи вінчиком, для того, щоб у нас вийшла така консистенція, яка потрібна нам для того, щоб зробити оту білкову глазур. Тоді збиваємо міксером, перекладаємо нашу глазур у кондитерський мішечок Робимо невеличкий надріз в мішечку на кінці і декоруємо наші пряники. Я, звичайно, не професіонал в тій справі, вчуся, але захотілося собі прикрасити їх, щоб відчувся такий святковий чи передсвятковий настрій. Щось не виходить, треба шпажкою собі поправити, там, доправити. Декоруєте за своїм смаком, за своєю розвиненою творчістю, кому як подобається. Ось всі мої пряники зроблені. І тепер можна вже, коли вони засохнуть, засихає така глазур дуже гарно, і можна тепер пробувати. От вони ламаються легенько, м'ягенькі всередині, дуже смачні, ароматні. Так що готуйте, створюйте собі святковий настрій, чи передсвятковий, вірніше. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі!